Подільська прокуратура вкотре намагається мене кинути або за грати, або під домашній арешт, опираючись на те, що існує потерпілий, якого треба оберігати від Оскера, тому що Оскер може йому нанести якусь шкоду. Якщо така людина існує, я б хотів її побачити, я б хотів почути, щоб ця людина стала тут і сказала: "Ваша честь, Оскер може мене заплювати, вбити, переслідувати. Я вимагаю його арешту, я вимагаю ізолювати цю людину, тому що мені є загроза". Бо в даній ситуації поки що цієї людини немає. Де цей переляканий Вінні-Пух? Ну, де жертва? Де жертва? Вибачте, за неіснуючої людини в мене забирають життя, в мене забирають волю, в мене забирають свободу. Ще й розказують, що я плохой мальчик. Далі. 27.01.22 Миколаївський суд прийняв рішення звільнити мене з-під арешту під домашній арешт. Ви написали, Подільська прокуратура написала, яку я, до речі, офіційно заявляю, що я підозрюю Подільську прокуратуру в співпраці з антидержавницькими силами, які перешкоджають українській перемозі, волонтерству, військовим. Тому що це перешкоджання. В даній ситуації під час військового стану людина, яка возить гуманітарну допомогу на передок, яка возить ліки, мені перешкоджають. У мене зараз 47 ящиків стоїть, зависло на Новій пошті, я не можу відправити, бо я зараз стою тут. Де рішення Миколаївського суду, що Оскера звільнено з-під домашнього арешту в зв'язку з початком війни і вже на той момент, це був березень місяць, в зв'язку з тим, що Оскер надає допомогу державі, на яку напала Російська Федерація? Де це рішення суду? Це ж уже сама прокуратура і суд визнали. Наступне. Ви говорите, Подільська прокуратура говорить про те, що Оскера треба тільки тримати під арештом, тому що є ризики, зокрема, Оскер може виїхати за межі України. Говорите, а поки що Оскер тут. І я хочу сказати всій системі, яка мене переслідує, ви не дождетесь цього. Поки йде війна, Оскер буде в Україні. Закінчиться війна перемогою, я завжди люблю казати, потім поговоримо. Або на територію підконтрольну Україні. Донецька область, я там був неодноразово і жодного разу не перейшов на сторону ворога. В Запорізькій області я був, в Миколаївській області я був, на кордоні з Херсоном був, коли ще він був під Російською Федерацією. І жодного разу я не перейшов на сторону ворога. Наступне. Подільська прокуратура говорить, що особисте зобов'язання Оскера як обвинуваченого в вчиненні тяжкого кримінального порушення не може братися до уваги, тому що Оскер настільки поганий, що в нього немає жодних соціальних зв'язків. Тоді говоримо наступне. Значить, якщо ми говоримо про соціальні зв'язки, давайте поговоримо про соціальні мережі.
З яких також правоохоронна система бере завжди інформацію. От беремо мій телеграм-канал. У мене такі слабі соціальні зв'язки, що туди підписалося 5 тисяч людей. Візьмемо мій YouTube канал, у мене там такі соціальні зв'язки слабі, що там 15 тисяч людей підписано. Візьмемо Фейсбуки, там 20 тисяч загальна кількість людей підписана. Візьмемо TikTok. От вчора я виклав відео, як я передавав ліки військовим. 675 тисяч переглядів за добу. Я не ганяю за переглядами, я просто зараз говорю про те, що в мене дуже соціальні слабі зв'язки. Наступне, якщо правоохоронна система захоче знати, де Оскер, вона може відкрити любу, любу соціальну сторінку Оскера, тому що Оскер тільки вийшов за порог квартири і зразу доповів, куди я їду.
Будь ласка, виключіть.
В Одесу там чи Суми. А, вибачте. Да, я маю на увазі, що я завжди доповідаю, куди я їжджу. Ось, будь ласка, ця допомога, яка чекає на військових. Тут все сказано. Тому що як тільки Оскер кудись переступив порог, Оскер зразу доповідає, куди він переступив цей порог і куди він їде. Для чого? Для того, щоб люди, які знали, куди я їду, могли також до мене звернутися за допомогою або з допомогою. Так що более светлого человека, чем я, вам ще треба пошукати. Наступне. Так, учора я був в Сумах і, до речі, завдяки Віктору, який прилетів пулею, забрав мене з Сум з кордону, тому що в Києві також мене чекали на допомогу. І завдяки тому, що у мого помічника є телефон, а в мене його немає. Тому що система все зробила для цього. Забрали телефони, забрали картки, забрали навіть пенсійну картку, ну нічого святого немає. То в мене взагалі зараз зв'язку немає. І коли при мені повідомила секретар суду Віктора, мені стало де-то обидно. Думаю, подожди, то есть всіх нормальним путем повідомляють, а я от такий, значить, нехороший, що мене навіть не треба повідомляти про це. Але я все одно приїхав. Ну, останнє. Ви пишете про те, що Оскер зчинив тяжкі злочини. Рахуйте їх, будь ласка, ці злочини. Наступне. Ну, потерпілий, да, я б хотів би його бачити. Дайте мені, пожалуйста, потерпілого побачити. І я, ваша честь, напослідок скажу, я не можу виконати вимогу Подільського суду. Що просить Подільський суд у суда? Ой, господи, Подільська прокуратура, вибачте. Щоб я здав на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт. Я можу здати тільки аналізи. Тому що до этого все вже забрато до вас. І з вами вместе взято.
Олексій Геннадійович,
Подільська прокуратура забрала. Ну це вже стьоп же.
почекайте хвилиночку. Ну, ви можете в такому форматі ну, звертатись, вони взагалі суду.
Вибачте, ваша честь. Просто вони знають, що в мене немає цих документів.
Якщо, ну, я не знаю тих всіх обставин, але якщо у вас десь за якихось обставин викрали, забрали, позбавили вас, ну, не потрібно про аналізи судового засідання.
Я зрозумів. Вибачте, будь ласка. Просто це ж Подільська прокуратура, там паспорти вже лежать. Подільська прокуратура.
Я ж не знаю.
Закордонний український пенсійне.
Продовжуйте, добре, продовжуйте.
Да, все. Я не можу виконати. Я просто про те говорю, що я не можу виконати вимог Подільської прокуратури, тому що вони вже виконані. Всі документи, пане прокурор, тут, да, я кажу, люби Боже правду, вони всі у вас. О, де мої документи? Ви навіть не представляєте, наскільки високий рівень Оскера, авторитету в Україні, що я без документів проїжджаю блокпости. Дай Бог, щоб усіх такий був авторитет, як у Оскера. Тому ризиків я в цьому не бачу. Ну, звісно, якщо тільки не говорити про те, що Оскер як волонтер і патріот дуже незручний в Україні, тоді, вибачте, давайте в Україні пересаджаємо. Документів у мене немає. Пересікати кордон я не можу, не збираюся цього робити. Здати паспорти я не можу, бо вже ви в мене їх забрали. Тому на даний момент, ваша честь, вважаю недоцільним і те, на що ґрунтується Подільська прокуратура, як ви правильно сказали, вже відхилили ті докази відео. І те, що навіть ці 2 неділі, і ви вже цілий рік Подільська прокуратура, взагалі прокуратура розповідає про те, що ризики, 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 ну рік уже пройшов, ну нікуди я не втік і не збираюсь тікати. Поки я не захищу свою честь і гідність в цій країні, я тікати нікуди не збираюсь. Це вже доказано неодноразово. Перебуваючи на кордоні, перебуваючи під свободою, під домашнім арештом, де б я не був, я залишаюсь в своїй країні, на своїй рідній землі. Я вам дуже вдячний.